Незважаючи на те, що Валентина Віталіївна має зовсім невеличкий досвід роботи з дітьми, вона досягла вже хороших результатів. Чому я можу про це говорити? По-перше, те, що я була в неї на заняттях гуртка і відвідала ряд масових заходів за участю її дітей різних вікових категорій. Що заняття, що масові заходи заслуговують на увагу. Значно став цікавішим репертуар на наших гуртках хореографії. Він став більш цікавішим, більш сучаснішим, хоча і не забувають про народну хореографію. Серед дітей свого гуртка, вихованців свого гуртка, я чую про Валентину Віталіївну хороші слова. Діти полюбили її і з цікавістю, з задоволенням йдуть на її заняття. Я думаю, що з таким великим багажем професіоналізму в хореографії, з такою ініціативою, з таким бажанням роботи Валентина Віталіївна скоро досягне великих, високих успіхів.